вісімнадцятого грудня у Палаці урочистих подій відкрився благодійний різдвяний ярмарок. На столах випічка, різдвяні прикраси, декоративні свічки, іграшки з епоксидної смоли та інший новорічний хендмейд. Усе створене з теплом і добрими намірами місцевими майстрами та представниками навчальних закладів.
Цьогоріч наш заклад готувався, готувався весь колектив, це і педагоги, і технічні працівники, і батьки приймали участь. Тому можна побачити у нас на столі дуже гарні вироби. Це і дідухи, і віночки, і декоративні ялиночки, і різні пряники, набори у нас є для узвару, для глінтвейну, для куті, вуха навіть копчені є. Тому готувались душею для того, щоб зібрати кошти для Зе Ес У і зробити такий внесок у нашу перемогу.
Кожна придбана річ – це внесок у добру справу, а саме зібрати кошти на пікап для олександрійців із сто третьої бригади шістдесят четвертого батальйону. Серед учасників ярмарку – представники громадської організації «Серце матері Олександрії».
Діти знають, що буде ярмарок, що це саме ми представляємо і нашу організацію, і ми донатимо. То діти теж знають, що це буде донати на Зе Ес У, вони готуються, вони чекають. Взагалі це все робиться, ці ярмарки, для того, щоб дітей в соціум включати, тому що діти з інвалідністю часто в нас виключені трошки десь. І тому ми такі активну участь намагаємось приймати, щоб діти знали, що це таке, як це відбувається, і були активними учасниками суспільного життя. Особливо це в нас мандаринки в цьому році, прям дуже вони пахнуть мандаринками, вони дуже такі приємні, цікаві, їх в руки приємно брати. Це наша, в цьому році це наша прям родзинка. Те, що вимикають світло, завадило дуже, тому що це все потрібна електроенергія, щоб виготовляти. Тому при більш-менш нагоді ми збиралися, діти виготовляли. Тому в цьому році у нас мандаринки. Це наша така основна ціль, основна ізюминка нашого, нашого ярмарку.
Окрім ярмаркової торгівлі, відвідувачі мали змогу взяти участь у майстер-класах, власноруч виготовити ялинкові прикраси, обереги або ж розписати пряники.
Ми пропонуємо нашу постійну програму. За традицією ми знайомимо з обрядовим печивом коники і баришні. Це обов'язково, і це найперший, найпопулярніший наш майстер-клас. Ми пропонуємо сьогодні сплести дідух. У нас є одне місце, і пропонуємо сьогодні павуків. Також у нас сьогодні будуть сніжинки з соломи. Це теж така е, техніка давня, але їх так відносно недавно створювати почали ці сніжинки. Вони дуже цікаві і дуже класні. Вони дуже класно виглядають і в сучасних інтер'єрах, але ну, і техніка цікава, і матеріал природній, і зазвичай це людям подобається і заходить.
Також у Палаці урочистих подій працювала різдвяна фотозона, де можна було за донат зробити світлини від кращих фотографів міста.